В одному з останніх він написав, що ти саме головне пам'ятаєш, щоб не стало, трапилось в цьому житті, ти маєш це витримати морально і бути сильною.
Марині Боднар 23. Разом з двома синами вона переїхала з Маріуполя до Чернігова, у місто, де народився її чоловік Віталій Трухан.
Це Геннадій, йому 1 рік, виповнився 12 вересня. А це Матвійчик, йому вже 2,5. Він до сих пір, Матвій його пам'ятає, згадує, кличе, він завжди його впізнає.
За кілька днів до повномасштабного вторгнення Марина разом з синами приїхала у Чернігів.
Ми сюди приїхали 21 лютого. Він сказав, треба навідати бабусю з дідусем. Мені це вже тоді не сподобалося, але він завірив, що все буде добре, просто так треба.
Зв'язок з чоловіком Марина підтримувала до останнього, але про його смерть дізналася тільки за тиждень.
Я дізналася не одразу. Він загинув 12 березня, був важкий бій, вони в той поклали дуже багато піхоти, техніки ворога. Але, на жаль, ми також понесли втрати. Мені про це повідомили 18 березня. В 14:52 мені подзвонили і сказали, що при виконанні бойового завдання він загинув.
Досі Марина та рідні не попрощалися з Віталієм. Вони чекають на евакуацію тіл загиблих з Маріуполя.
Було повне нерозуміння, що далі, як далі. І просто до сих пір ти його все одно десь там всередині ти чекаєш, бо тіло ми до сих пір не знайшли, ми очікуємо ДНК. Кожний полон ти все ж таки, от начебто все, і друзі підтвердили, побратими, що це 100% він, але от розум розуміє, напевно, а серце не хоче цей факт приймати.
До вторгнення Марина з Віталієм разом планували своє майбутнє і хотіли переїхати з Маріуполя в Чернігів.
Ми планували, що як тільки в нього почнеться цивільне життя, він прийме це рішення. Чи, як він казав, коли ми звільнимо, наша територія повернеться до кордону, тоді ми можемо казати за цивільне життя. І да, ми планували переїжджати в Чернігів. Він обирав райони, казав, де краще.
Коли Марина дізналася про смерть чоловіка, вирішила не змінювати його плани і разом з синами жити у Чернігові.
Це було просто, що, чесно кажучи, в день, коли він загинув, я зрозуміла одразу для себе, що я повертаюся жити в Чернігів. Тут залишаються його батьки, і вони є в нас, і у них є ми, підтримка, внуки, які їм потрібні. Маріуполь – це біль, сум, і його дуже сильно не вистачає, цих рідних міст. А Чернігів, він мені дуже нагадує Маріуполь, тільки він більш такий маленький, компактний.
Батьки Віталія тепер за кожної нагоди проводять час з онуками.
Нам це дає Натхнення жити і смисл життя дає дітки, тому що це такі ангелочки.
Жінка розповідає, Віталій пішов захищати країну студентом другого курсу. Це було одразу після Революції Гідності. Відмовити його не міг ніхто.
Він мене послухав, пройшло деякий час, і тут розпочалась уже антитерористична операція. І він нічого мені не сказав, побоявся, що я його відговорю. Оттуда уйти, це ж воєнне училище, оттуда уйти було дуже тяжело, це Національний інститут, університет цивільного захисту населення України. От, і він зібрав речі і потайки пішов воювати.
Віталія посмертно нагородили орденом за мужність. Інші нагороди, отримані за життя, показує мама.
У нас вдома зараз знаходиться 5 Віталікових нагород. У його ще були нагороди у Маріуполі, але ж вони остались там. Одна з нагород за оборону Маріуполя. Оце вона. Це доблесний хрест добровольця.
Віталію Трухану на момент смерті було 27 років. В полку «Азов» за позивним «Біцуха» він був головним сержантом та навчав нових людей. Наприкінці літа на фасаді 15-го ліцею у Чернігові, де і вчився Віталій, намалювали мурал. Фотографії обирали рідні.
Це фотографія з його першого параду, коли він вів той парад. <laughs> Він тримав прапор Коновальця, це ВШК, підрозділ в Азові, де він служив, школа сержантів імені Коновальця.
Ольга Онищенко, Дмитро Фальчевський. Новини Суспільне. Чернігів.